Часи в англійській мові. Частина перша. Як обрати? У цьому відео ми розглянемо тільки основні випадки вживання. Більш детально кожну часову форму ми розберемо в окремих уроках. Давайте уявимо з вами, що ми мандрівники. Ми будемо подорожувати по різним містечкам, і першим буде містечко Simple. Наступним на мапі буде містечко Continuous. Далі піде містечко Perfect. О, ще є ще одне містечко Perfect Continuous, але з ним ми розберемося пізніше. У кожному з цих містечок живуть люди. І у цих людей, так як і у нас з вами, є минуле, теперішнє та майбутнє. Past – минуле, Present – теперішнє, Future – майбутнє. Спробуйте запам'ятати ці назви. Past – минулий час. Past. Present – теперішній час. Present. Future – майбутній час. Future. І так, ми заходимо з вами в перше містечко. Містечко Simple. Simple з англійської перекладається як простий. Так і запам'ятайте, це просте містечко. Поглянемо на теперішній час. От зараз ви заходите в це містечко, і ви бачите, що люди нічого не роблять. Ви підходите до когось з них, наприклад, до ось цього хлопчика, і питаєте його, чому ти нічим не займаєшся зараз? Він вам відповість. Зараз я нічого не роблю, але зазвичай я чимось зайнятий. І тут ви почуєте улюблені слова жителів цього містечка. Наприклад, always – завжди. Я завжди граю в футбол. Sometimes – іноді. Я іноді читаю книжки. Twice a week – двічі на тиждень. Я двічі на тиждень ходжу на тренування. Every day – кожного дня. Я допомагаю своїм батькам щодня. Тобто ви бачите, що всі ці слова показують, як часто відбувається певна дія. Тобто дія повинна бути повторювана. В цьому містечку ви не побачите людину, яка зараз чимось займається. Ні, вона тільки буде розповідати вам, що вона робить зазвичай, якісь загальні факти. Переходимо до минулого часу. Past. Якщо ви запитаєте у цього хлопчика, що він робив в минулому, ви почуєте такі відповіді. Я вчора грав у комп'ютерні ігри, а позавчора я грав з хлопцями у футбол на вулиці. Минулого тижня я відвідував дідуся та бабусю. Але ви не почуєте конкретного часу, коли це все відбувалося. А ось і слова-маркери. Yesterday – вчора. Якщо хтось щось робив просто вчора, це past simple. Last week – минулого тижня. Може бути last month – минулого місяця або last year – минулого року. In nineteen ninety-five – в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році щось сталося.
Переходимо до майбутнього часу. Future. Якщо ви запитаєте у хлопчика, а що ти будеш робити в майбутньому, він вам відповість. Завтра я, можливо, буду допомагати мамі. А післязавтра я буду грати у баскетбол. Наступного тижня, можливо, я поїду в кіно. І так, слова маркери. Tomorrow. Я зроблю щось завтра. А може й не зроблю. Це не точно. Next month. Наступного місяця. Next week. Next year. Наступного тижня, наступного року. In two days. Через два дні. А тепер давайте повторимо. Present – теперішній. Present simple – теперішній простий. Дія відбувається повторно, але не зараз. Дії цієї ви не бачите. Past – минулий. Past simple – минулий простий. Дія відбулася вчора, позавчора, минулого тижня, минулого року, в такому-то році. Future – майбутній. Future simple – майбутній простий. Дія відбудеться завтра, післязавтра, наступного тижня, наступного року, конкретного часу не зазначено, а можливо ця дія навіть і не відбудеться. А ми продовжуємо подорожувати. І так, наступне містечко, в яке ми заходимо, містечко Continuous, а з англійської тривалий. Чому ж воно так називається? Коли ви сюди заходите, ви бачите, що воно кардинально відрізняється від попереднього містечка. Якщо ви заходите в Simple і бачите, що люди нічого не роблять зараз, а тільки розказують, що вони роблять зазвичай, то в Continuous ви бачите, що зараз всі зайняті, всі працюють. Звідси і назва, бо дія триває в певний момент, в теперішньому, в минулому або в майбутньому. Тобто в теперішньому хтось є у процесі, в минулому хтось був у процесі в певний момент, а в майбутньому хтось буде в процесі у певний момент. Розглянемо це більш детально. Пам'ятаєте, у містечку Simple ми підходили до хлопчика? Зараз зробимо так само. Перед вами сидить хлопчик і він читає. Це теперішній час. Present – теперішній, continuous – тривалий. Present continuous – дія триває зараз. Ви підходите до нього і запитуєте, що ти робиш? Він вам відповідає: я зараз читаю. Маркером буде слово now – зараз. Наприклад, зараз шоста година, now it's six o'clock, я зараз чимось займаюсь. Або ще один at the moment – в даний момент. В даний момент я читаю. Переходимо до минулого часу. Past – минулий, continuous – тривалий, past continuous – минулий тривалий. Дія тривала в певний момент в минулому. Якщо у містечку Simple ви запитували у хлопчика, що він робив в минулому, і він вам просто відповідав, що він робив вчора, позавчора, минулого тижня, то хлопчик у містечку Continuous не просто розкаже вам, що він робив вчора, він вкаже на конкретний момент, коли ця дія відбувалася. Він вам розкаже, що вчора о дев'ятій він снідав, о дванадцятій він обідав, о третій годині він, наприклад, гуляв з друзями, а о п'ятій годині вечора він дивився телевізор.
Момент, в який відбулася дія, може бути позначений або точним часом, наприклад, at six o'clock yesterday, або іншою дією за допомогою слів while and when, тобто в той час як або коли. Наприклад, я пила свій чай, коли мама прийшла. Тобто в той момент, коли мама прийшла, я пила чай. Детальніше ми розберемо це в окремому уроці, присвяченому тільки past continuous. Переходимо до майбутнього часу. Future – майбутній, future continuous – майбутній тривалий час. Пам'ятаєте хлопчика у попередньому містечку Simple? Він нам розказував, що він буде робити там завтра, післязавтра, наступного тижня. Конкретного часу він не зазначав. А от хлопчик в Continuous вам скаже: завтра о восьмій я буду снідати, о десятій я буду допомагати мамі, о дванадцятій буду вчити вірш і таке інше. На відміну від хлопчика у містечку Simple, хлопчик у містечку Continuous скаже вам точний момент, коли відбудеться дія. Не просто завтра, tomorrow, а at six o'clock tomorrow, завтра о шостій годині. А ми подорожуємо з вами далі, і ми приходимо у наступне містечко. Містечко Perfect. Граматично вірно було б перекласти perfect як доконаний. Але давайте перекладемо це слово як ідеальний, бо це містечко є дійсно ідеальним. І так, заходимо. Пам'ятаєте, у містечку Simple ніхто нічого не робив в даний момент. Всі розказували, що вони роблять зазвичай. У містечку Continuous навпаки, коли ми заходимо туди, ми бачимо, що всі зайняті. Коли ми заходимо в це містечко, ми бачимо, що тут, як і в першому містечку Simple, ніхто нічого не робить, але причина інша. Тут ніхто нічого зараз не робить, тому що всі вже все доробили до даного моменту, і є результат. Давайте подивимось на приклад. He has already washed his car. Він вже помив машину. Його машина була брудна і зараз стала чистою. Він вже до даного моменту домив свою машину, і ми маємо результат. Машина тепер чиста. Ми це бачимо. Запитуємо у хлопчика, чому ти зараз нічого не робиш? Він каже, я вже все зробив. А що ти робив вчора о шостій вечора? Нічого, я вже все зробив до того моменту. А завтра о шостій ти що будеш робити? Нічого, до шостої я вже все зроблю. Тобто в теперішньому доконаному хтось має щось зроблене до даного моменту, в теперішньому часі. В минулому хтось мав щось зроблене до певного моменту в минулому. А в майбутньому хтось буде мати щось зроблене до певного моменту в майбутньому. Давайте розберемо детальніше. Present perfect – теперішній доконаний. Present – теперішній, perfect – доконаний. Дія відбулася, завершилася до даного моменту. Пам'ятайте, що в цьому містечку ми не скажемо «я вчора читав», ми скажемо «я дочитав», тобто дія завершена. Ми не скажемо «я завтра буду читати», ми скажемо «я завтра дочитаю», дія завершена.
Слова-маркери. Just – щойно. Я щойно відчинила вікно. Або я щойно помила машину. Already – вже. Я вже доробила своє домашнє завдання. Я вже дочитала ту книжку. Yet – ще в питальних і заперечних реченнях. Я ще не дочитала ту книжку. Переходимо до минулого часу. Past perfect. Згадайте, у містечку Simple хлопчик просто скаже «Я читав вчора». У містечку Continuous інший хлопчик скаже «Я читав вчора о шостій». А от хлопчик у містечку Perfect скаже «Я вчора до шостої дочитав книжку». Він виконав дію до певного моменту в минулому. Дія завершена була в той момент. By six o'clock yesterday. Переходимо до Future Perfect, майбутнього доконаного. Якщо в містечку Simple нам розказували, що будуть робити завтра, в містечку Continuous, що будуть робити завтра у певний момент, наприклад, о шостій годині, то тут хлопчик скаже: завтра до шостої я вже все зроблю, дія буде до шостої вже виконана. By six o'clock tomorrow. Завтра до шостої. А зараз ще раз спробуємо порівняти ці часові форми. І так, візьмемо теперішній час present. Як же люди проживають теперішній час в різних містечках? І так, дивимося на приклади. Present Simple дія відбувається повторно, але не зараз. Present Continuous навпаки, дія відбувається саме в цей момент. Present Perfect дія вже відбулася до даного моменту. I sometimes cook dinner. Я іноді готую вечерю. Дія повторна. Ми її не бачимо зараз. I'm cooking dinner now. Я зараз готую вечерю. Дія відбувається зараз, в даний момент. Містечко Continuous. I have already cooked dinner. На даний момент я вже приготував вечерю. І це в нас perfect. Все приготовано вже. I do my homework every day. Роблю щодня своє домашнє завдання. Дія повторювана. I am doing my homework now. Я зараз роблю своє домашнє завдання. Дія відбувається зараз, в цей момент. I have already done my homework. Я вже виконав своє домашнє завдання до даного моменту. Давайте ще трошки попрактикуємось. I always get up late. Я завжди прокидаюся пізно. Дія повторювана. Present simple. She is drinking coffee. Вона зараз п'є каву. Дія відбувається в даний момент. Present continuous. Mom is cooking. Мама готує зараз. Дія відбувається в даний момент. Present continuous. She has cleaned her house. Вона прибрала будинок. Він тепер чистий. Дія відбулася до даного моменту. Present perfect. We often watch T V. Ми часто дивимося телевізор. Повторювана дія. Present simple.
They have just broken the window. Вони щойно розбили вікно. Дія завершилася до даного моменту. Present perfect. I never drink coffee. Я ніколи не п'ю каву. Це загальний факт. Не відбувається зараз і не завершений до даного моменту. Present simple. The dog is sleeping. Пес зараз спить. Дія відбувається в даний момент. Present continuous. They have just had lunch. Вони щойно пообідали. Дія завершилася до даного моменту. Present perfect. They sometimes listen to music. Вони іноді слухають музику. Дія повторювана. Present simple. He has opened his book. Він щойно відкрив книжку. Дія завершилася до даного моменту. Present perfect. They are running now. Вони зараз біжать. Дія відбувається зараз. Present continuous. I have opened the window. Я відкрив вікно. Щойно. Дія завершилася до даного моменту. Present perfect. He often plays computer games. Він часто грає в комп'ютерні ігри. Повторювана дія. Present simple. А зараз у всіх містечках порівняємо минулі часи. Past simple, past continuous, past perfect. Через past simple виражаємо дію, яка відбувалася вчора, позавчора, минулого тижня, минулого року і так далі. За допомогою past continuous ми вже уточнюємо, в який саме час відбувалася дія. А от perfect покаже, до якого моменту ця дія була завершена. Як, наприклад, на малюнку past simple вчора, past continuous вчора о сьомій і past perfect вчора до сьомої. Поглянемо на приклади. He played football last week. Він грав в футбол минулого тижня. Просто в минулому, минулого тижня. I was watching T V at six o'clock yesterday. Вчора о шостій я дивився телевізор. Уточнюємо о шостій. She had arrived by six o'clock. Вона прибула до шостої. Вона це зробила до шостої. He cooked dinner yesterday. Він вчора готував вечерю. Просто вчора. He was cooking dinner at five o'clock yesterday. Він готував вечерю о п'ятій годині вчора. He had cooked dinner by six o'clock yesterday. До шостої вчора він вже приготував вечерю. Ця дія була завершена до шостої. А зараз трошки попрактикуємось. We were cleaning the house at two o'clock yesterday. Ми прибирали будинок вчора о другій годині. В певний момент в минулому. Past continuous. They played tennis yesterday. Вони грали просто вчора у теніс. Past simple. When she came home, her son had done his homework. Коли вона прийшла додому, її син вже зробив домашнє завдання. Дія завершена до моменту в минулому. Past perfect. He walked the dog yesterday. Вчора він вигулював собаку. Просто вчора. Past simple.
They had done their shopping by seven o'clock yesterday. Вчора до сьомої вони вже зробили всі свої покупки. Дія завершена до моменту в минулому. Past perfect. She was reading a book at seven o'clock yesterday. Вчора о сьомій вона читала книжку в певний момент в минулому. Past continuous. I had made a cake by six o'clock yesterday. Вчора до шостої я вже спекла торт. Дія завершена до моменту в минулому. Past perfect. I was having lunch at one o'clock yesterday. Вчора о першій годині я обідав. Past continuous. I listened to music yesterday. Вчора я слухав музику. Просто вчора. Past simple. They went to the cinema last week. Минулого тижня вони ходили в кіно. Просто last week. Past simple. She was drinking coffee at ten o'clock yesterday. Вчора о десятій вона пила каву в певний момент. Past continuous. I had drawn that picture by three o'clock yesterday. Вчора до третьої я вже домалював малюнок. Дія завершена до моменту в минулому. Past perfect. Працюємо з майбутнім часом. Future simple, future continuous and future perfect. У Future Simple дія відбудеться завтра, післязавтра, наступного тижня, наступного року. У Future Continuous ми уточнюємо, ми називаємо конкретний час. Тобто ми не просто кажемо, що щось відбудеться завтра, а завтра, наприклад, о сьомій, at seven o'clock tomorrow. У Future Perfect дія у нас відбудеться до якогось моменту в майбутньому. Вона до того моменту в майбутньому вже завершиться, наприклад, до сьомої години завтра. By seven o'clock tomorrow. Наприклад, I will do it tomorrow. Я буду робити це завтра. Або я зроблю це завтра. Конкретного часу не зазначено. I will be doing it at six o'clock tomorrow. Завтра о шостій я буду це робити. I will have done it by six o'clock tomorrow. Завтра до шостої я це зроблю. Дія буде завершена. It will rain tomorrow. Завтра піде дощ. Можливо, піде дощ. I will be playing football at six o'clock tomorrow. Завтра о шостій я буду грати у футбол. Конкретний час. They will have cleaned the house by ten o'clock tomorrow. Завтра до десятої вони приберуть будинок. Спробуємо розрізнити ці часові форми. It will be cold tomorrow. Завтра буде холодно. Точного часу не зазначено і, можливо, навіть цього не буде. Future simple. He will be watching T V at five o'clock tomorrow. Завтра о п'ятій годині він буде дивитися телевізор. Зазначений точний час. Future continuous. The meeting will have finished by eleven o'clock. Зустріч завершиться до одинадцятої години. Дія буде завершена. Future perfect. She will make a cake tomorrow. Завтра вона приготує торт. Маємо інформацію тільки про те, що це станеться завтра. Future simple.
They will have done their shopping by seven o'clock tomorrow. Завтра до сьомої вони вже зроблять покупки. Дія буде завершена до моменту в майбутньому. Future perfect. I will help you tomorrow. Завтра я тобі допоможу. І знову ми маємо тільки слово завтра tomorrow. Future simple. At twelve o'clock tomorrow I will be having lunch. Завтра о дванадцятій я буду обідати. Чітко зазначений час. Future continuous. I will be playing tennis at four o'clock tomorrow. Завтра о четвертій я буду грати в теніс. Точно зазначений час. Future continuous. I will have done my homework by six o'clock tomorrow. Завтра до шостої я зроблю своє домашнє завдання. Дія завершиться до моменту в майбутньому. Future perfect. She will buy a new car next month. Наступного місяця вона купить нову машину. Next month – це все, що ми знаємо. Future simple. This time tomorrow I will be working. Завтра в цей час я буду працювати. Точно зазначений час. Future continuous. I will have drawn this picture by three o'clock tomorrow. Завтра до третьої я домалюю цей малюнок. Дія буде завершена до моменту в майбутньому. Future perfect. А тепер повертаємося до нашої мапи. Ми пройшли вже з вами містечка Simple, Continuous та Perfect. Але в нас залишилося ще одне містечко Perfect Continuous. І вже з назви ви бачите, що воно поєднує в собі ознаки двох попередніх Perfect та Continuous. І якщо Perfect – це дія, яка завершилася щойно до даного моменту, а Continuous – це дія, яка триває зараз, то Perfect Continuous – це дія, яка почалася в минулому і продовжується зараз. В Perfect ми скажемо I have already read this book. Я вже прочитала цю книжку до даного моменту. В Continuous I am reading this book now. Я зараз читаю цю книжку. Що ж ми скажемо в Perfect Continuous? I have been reading this book for an hour. Я читаю цю книжку протягом години. Тобто я почала читати її в минулому і зараз продовжую це робити. Пам'ятайте, що для людей у містечку Perfect Continuous дуже важливою є тривалість дії, тобто як довго ви щось робите. Давайте подивимось на Perfect Continuous в теперішньому часі. I have been waiting for about an hour. Я чекаю близько години. Я почала чекати в минулому і зараз продовжую це робити. Дія триває. В минулому. Past Perfect Continuous. I had been reading the book for two hours when he came back home. Я читала книжку протягом двох годин до того моменту, коли він прийшов. І в той момент, коли він прийшов, я продовжувала читати її.
А в майбутньому By the next year, he will have been working here for three years. До наступного року він працюватиме тут уже три роки. Мається на увазі, що в той момент в майбутньому вже пройде три роки, як він працює, і це буде продовжуватись. Таким чином, ми опрацювали з вами Simple, Continuous, Perfect та Perfect Continuous. А зараз давайте їх ще раз порівняємо. І так, згадаємо, що past – це минулий, present – теперішній, а future – майбутній. Часи Simple. Present Simple – теперішній простий. Я часто читаю, дія повторюється, але відбувається не зараз. Past Simple – минулий простий. Я читав вчора. Future Simple – майбутній простий. Можливо, я завтра почитаю. Конкретного часу не зазначено. Часи Continuous. Present Continuous. Я читаю зараз, в даний момент. Past Continuous. Я читав не просто вчора, а вчора о шостій. Future Continuous. Я буду читати не просто завтра, а завтра о дев'ятій. Часи Perfect. Present Perfect – теперішній доконаний. Я щойно дочитала, дія завершена щойно. Past Perfect. Вчора до шостої години я вже дочитав, дія була завершена до моменту в минулому. Future Perfect. Завтра до дев'ятої я вже дочитаю, дія буде завершена до моменту в майбутньому. Часи Perfect Continuous. Теперішній. Я вже читаю протягом двох годин. Дія триває вже протягом двох годин. Past – минулий. Я вже читав протягом двох годин, коли ти прийшов. Future – майбутній. Завтра о десятій я буду читати вже протягом двох годин. Дуже важливою тут є тривалість. Порівняємо часові форми за іншим принципом. Порівнюємо всі теперішні часи. Present Simple – простий теперішній. Я часто читаю. Дія відбувається повторно, але не зараз. Present Continuous – теперішній тривалий. Дія відбувається в даний момент, триває. Present Perfect – теперішній доконаний. Я щойно дочитала, дія завершилась до даного моменту. Present Perfect Continuous – я вже читаю протягом двох годин. Вказуємо тривалість. Часи Past. Past Simple – минулий простий. Я читав вчора. Це вся інформація, яку ми маємо. Past Continuous – минулий тривалий. Я читав вчора о шостій годині. Ми вказуємо точний час. Past Perfect – минулий доконаний. Вчора до шостої я вже дочитав. Я завершив дію до моменту в минулому. Past Perfect Continuous. Я вже читав протягом двох годин, коли ти прийшов. На той момент я вже читав дві години і далі продовжив читати. Часи Future. Future Simple – майбутній простий. Можливо, я завтра почитаю. Точний час не вказаний.
Future continuous – майбутній тривалий. Завтра о дев'ятій я буду читати. Вказаний точний час. Future perfect – майбутній доконаний. Завтра до дев'ятої я вже дочитаю. Я завершу дію до дев'ятої години. Future Perfect Continuous – майбутній доконаний тривалий час. Завтра о десятій я буду читати вже протягом двох годин. Я почну о восьмій і о десятій годині я буду продовжувати читати. Вказуємо тривалість.